Вітаю вас, шановне товариство. Я граю в доту вже достатньо багато років, і ця гра продовжує мене дивувати. Адже вчора відбувся момент, ну, якого я, напевно, не бачив ніколи в професійній грі, адже пояснити, як це можливо, ну, я не зміг. Вчора ми дивилися гру між Passion U A і Синьою Бляшанкою, тою командою, котра вчора грала проти Na'Vi Junior, коли вони їх перемогли і е, пройшли в закриту квалу. Я маю на, на увазі Na'Vi Junior перемогли Синю Бляшанку і пройшли в закриту кваліфікацію. Хто дивився вчорашнє відео, той розуміє, про що мова. І сьогодні я пропоную подивитися вам, що ж відбулося в цій грі, адже я дійсно такого не бачив за всю свою і професійну, і паберську вже кар'єру. Ми будемо дивитися цю гру не спочатку, і ви будете дивитись мої емоції в лайві і те, що відбувалося безпосередньо в лайві, але я швиденько вас веду в курс справ. У Passion U A ідеальна ситуація тут. У них Bristleback за Егісом, він величезний, алхімік, у котрого вже шість слотів, він може пулити, наприклад, навіть Аганім Ембер Спіріту або Брістлбеку, якщо він забажає. В цілому у всіх гра ідеальна, у команди Синя Бляшанка тут тільки у Dragon Knight хороша катка, з котрим треба, звісно, рахуватись, але в цілому справитись в цьому, мені здається, можливо. А от що далі відбувається в цій грі, ви побачите в цьому відео. Тож не забувайте ставити вподобайку, писати коментар, ну і давайте дивитись. Тут насправді каточка така, у них п'ятнадцять тисяч переваги, у Алхі, у Брістлбека є Аегіс все ще. Але ну треба якось підзібратися і не віддавати рандомні кіли, наприклад, як Дарквіло вмирає тут. Чи Брістлбек фармить на топі за Аегісом великий кемп. Шива, до речі, у СК з'явилося. Блін, у нього Шива вісімнадцятий level. Декстер мені не подобається. Не моя історія. Так, Nullifier. Раз, два, три, до побачення. На high ground. Шарду Алхімоса. Ну, єдине, що у нього ultimate КД, але я думаю, йому все ж достатньо степапнути Брістлбеку шард і все.
Radiant's bottom tower is under attack.
Він сам несе за Егісом.
Dire's middle tower is under attack.
Кріпи є на міду, наступну пачку біжить скіпати Sand King.
Radiant's top tower is under attack.
Гліф.
Radiant's top tower has fallen.
Гліф свій. Гліф, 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 гліф. Ладно.
Radiant's courier has been slain. Dire's middle tower has fallen.
Окей, сторону забрали.
Dire's middle barracks are under Dire's middle barracks have fallen. Radiant's bottom tower is under attack.
Бля, у мене щось є враження, що вони... А, Сільвер Де... Бля, у ДК, до речі, Сільвер Дейдалус з'явився. Да, він ось таке може робити. Тобто вони дійшли до тієї історії.
Radiant's top tower is under attack.
Так, Sand King підкопує, до речі, тут епіцентр по всій команді.
Dire's middle barracks have
Вбивають Брістлбека, Сенкінга розмінюють Він розмінюють. Сенкінга добили, добили. Ultimate від Алхіміка все ж таки пішов. Він поки що кайтить. Ембер отримує stun, сітку, він буде вмирати. Прив'язка від Худвін, Брістелбек, так, вбивають Нагу, розвертаються на Алхіміка. Buyback від Ембера. Алхімік живе? Ні, не живе. Добивають все ж таки також buyback ще пішов від Пугни і від Наги. Е, Decrep є, треба Пугну вбити, Пугну вбили, прив'язують Драгонайта, ДК, ДК, багато демеджа отримує, треба його добивати, прив'язали. Брістел, Брістел, зацелить ДК, вбиває ДК. Nice! Просто трон, байбеків немає. Байбеків немає. Просто трон. Просто трон. Трон! Трон!
Dire's middle tower is under attack.
Що, блять? Вони тільки... Що я тільки що побачив? Я не вірю своїм очам. Почекайте. Чотири герої без байбеків. Просто трон. І у Наги сліпа немає. Що ти робиш? Бля.
Dire's middle tower is under attack.
Так. Е... Ну, щось я... Щось я взагалі зараз не зрозумів. Вони тільки що гру вигравали. Я, я такого закидону ніколи в житті не бачив. Чесно, я такого закидону ніколи в житті не бачив. Я, я, ну, я, я дуже довго дивлюся доту і граю в доту, але... Ну ладно, я сподіваюся, це не вплине на перебіг цієї гри. Хоча... Хоча я вам так скажу, по-хорошому, секунду. Ні, якщо вони програють після цього муву... Та, Брістлбека немає. Е, пугну, пугну, пугну. Nice, nice. Пугну сюди. Блять. Пили, пили Дарквіло. Косе. Stun. Алхіміка зараз б'ють. Епіцентр. Так. БКБ, БКБ, БКБ. А, ладно. <laughs>
Dire's middle tower is under attack.
Він мер. Кріт. Куди ти?
Ой. Фух, ну які вони дають шанси на те, щоб команда справа виграла абсолютно безнадійну гру. Просто настільки безнадійна гра для них.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has
Ну але ну, зараз же п'ятнадцять тисяч переваги. І ось цей Dragon Knight, ну от він зараз візьме собі Moon Shard і замість Mask of Madness, да? І мені щось здається, що він просто всю команду вб'є. Щось у мене таке враження. Бо, ну, а що робити з Д К? Як його вбити? Башера ні в кого немає.
Radiant's courier has been slain.
двадцять п'ятий level на Бріслі. Ну, це важливий момент в плані демеджа. Чого замість? А замість чого ти уявляєш? А, він з'їв Moon Shard. Ну. Він просто з'їв Moon Shard. Ну, ой, sorry. До речі, е- не знаю, наскільки це хороше, хоча з іншого боку, ти активуєш MoM. На, ти отримаєш також дуже багато attack speed у. Він, до речі, в тому моменті міг ще байбекнутись. У нього buyback був. Він міг байбекнутись, прилетіти на пост і спушити все рівно їм high ground. двадцять п'ятий на Брісті це імба. Він дає мільйон демеджа. Він дає йому заряди за overpass його. Плюс вісімнадцять демеджа. Да, був. Він купив Яшу. І тоді, тоді у нього не настала байбека. Так, Д К. Ой-ой-ой, алхімік, куди? Б К Б, Б К Б, Б К Б. Ульт. А, ульта немає, йобаний насраулик. Даркілу вбили. Так. Стоун, Шейкера вбив, нормально. Кайтити, там sleep. Ого, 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 ого. Вони програли.
Dire's middle tower is under
Ха! Вау!
Dire's middle tower is under attack.
Вау! Ладно, стоп, кріпи, кріпи далеко ще. А, і він зараз. Ні, телепортується нормально.
Died.
Вау!
Dire's middle tower is under attack.
Ну, у них, у них, я не знаю, що за робити.
Radiant's top tower has fallen.
Вони не можуть бити героя. Тут ще Владмір хтось придбав. Пугна придбала Владмір. От я про це хотів сказати, що ще йому можна купити Владмір, ти просто його не вб'єш. Кайтити форму. Е, проблема в тому, що зараз Д К собі ще забере Аганім з Рошана.
Dire's middle tower is under attack.
Друзі, я не знаю, що сказати. Чесно, але я ніколи в доті, от я дивлюся доту, ну, і, і граю в неї з, ну так, повноцінно можна сказати, з тринадцятого року.
Roshan has fallen to the Dire.
Але я ніколи в житті не бачив тупішого закидону, аніж ось цей. Тобто, да не бачив, щоб людина просто пішла на фонтан і вмерла, коли можна спушити трон і чотири герої без баїв? Да не вигадуй. Проти саппорта, котрий навіть нічого не робить. Так, почекайте. Fight починається. БКБ, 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 БКБ натис. А, е, а, Брістол, Брістол також БКБ натис. Шейкер, Шейкер, дуже хороший танк. Непогано, непогано. Раз, два, три, до побачення. Бля, нормально, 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 нормально. Sentry, так, поставили. ДК, ДК, один раз бити, епіцентр пішов. Ой-ой-ой, епіцентр сильний, Bloodstone. Треба кайтити, алхіміку треба help. Mask of Madness, бля, він вмер на алхіміку.
Dire's middle tower is under attack.
Бля, ну вони нічого ДК не можуть зробити. У нього Аганім після Рошана ще з'явився. Запшикує, нормально на Брістлбеку. Buyback пішов від алхіміка.
Radiant structures are fortified.
Алхімік, алхімік. А, він кріпа йому вбив і не може полетіти.
Never refuse gold given.
Бля, ну а що, а що з ДК робити? Ну що з персонажем робити?
Dire's middle tower is under attack.
У нього тридцять сім тисяч нетворс.
Dire's middle tower has fallen.
Чесно, я просто в шоці. І у Ембера двадцять п'ятий level, так, але, ну, він, він не вносить поки ніякого імпакту. Йому треба, ну, хоча б, я не знаю, що Шиву Аганім Refresher. Коли на снайпері трон пушили? Да ні, не вигадуй. Ні.
Rune of double damage.
Там, ну, там можливо було закинути. Тут вон, тут він просто пішов в фонтан і вмер фонтан. Я в ТГ не заходжу, я не буду спойлер ловити. Так. Ну, не можна файтитись, Драгонайта Аегіс, типу, два п'ятдесят треба кайтити. А... Так. Наго, наго, до речі, можна вбити, вбивають непогано, непогано, сімдесят секунд, є Terrorize, дуже хороший, до речі, треба кайтити, продовжувати, кайтити Драгонайта. Не можна файтитись в ДК, не можна, не можна. Ой, бля, йому так погано зараз буде. Stun, БКБ, але у нього Static Cap, біжить, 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 вибігає навіть. Алхімік вбиває Пугну, дуже непогано Passion ua роблять. Там buyback від Пугни пішов. Файно кайтить ДК, кайтити, кайтити, кайтити до кінця. Ой, бля, ну тут і зайшов, він форстав. Glimmer, Glimmer!
Бля, живе! Ну куди ж ти розвертаєшся, блядь, просто вибіжи! Байбекається, ладно, вбили шейкера, немає байбека у шейкера. Так, buyback від Худвін, Ембер, Ембер, багато демеджа, СК, СК, демажить його, нуліфаєр на СК. Треба СК вбити, СК, одну ціль, фокус, фокус, одну ціль. Пуна без баю, вмерла без баю, три герої без баю, два герої залишаються, форми у Драгон Найта немає. Так, БКБ у нього також немає, Алхімос демажить його, так. Бля. Яка ж хуйня. Нахуя ви його б'єте, у нього форми немає. Вбийте СК, будь ласка. Та СК вбийте, у нього форми немає.
Radiant's bottom tower is under attack.
У нього Блудторна просто немає.
Radiant's bottom tower is under attack.
Він мер. Без баю.
Radiant's bottom tower has fallen.
Так, прив'язали ДК. Чикає Брістол, ага. І він мер без баю також. Да.
My ear being distracted.
Єбать, він ще тролить. Бля, ну, чесно, я навіть не знаю, що сказати. Вони, ну, відверто, вони повністю заслуговують програти цю гру.
Radiant's middle tower is under attack.
Вони повністю заслуговують програти цю гру, і вони її програли, бо у них три бая немає. ДК зараз е, просто спушить трон.
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack.
Вау. Банер ще є у них. На, все, кріпи не мруть.
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle barracks are under attack.
Вау. Просто вау.
Radiant's middle
Це best of один, да. Де той момент був? От. Немає чотирьох байбеків. Просто банер стоїть. Стоїть банер, немає чотирьох байбеків, чотири живих герої.
І просто можна спушити трон. Вони нічого не зроблять. Причому, якщо я не помиляюсь, вони навіть знають, що немає е, байбеків, тому що Пугна з Нагою байбекались. У ес ка вісім, ну, вони не знають, що у всіх немає золота, але вони можуть припускати це теоретично. І п'ятюні махає.
This way.
І у нього зараз байбек у самого є, він може на пост прилетіти, і він все рівно може виграти цю гру. Навіть після того, як він обісрався ось так. Але він купляє Яшу, складається Сенджин Яша, продати її не можна.
Dire's middle tower is under attack.
Вау. Ну, я, <laughs> ну, я не знаю, чесно. Я, тип, я просто не розумію, що вам сказати в цій <laughs> ситуації. Це пиздець. Тобто, якщо б я в пабі побачив так, якщо б у мене в пабліку таке відбулось, можливо, я просто вимкнув би стрім, бо згорів би настільки сильно після цього моменту, що, ну, я просто не зміг би продовжити натискати пошук гри далі. А коли це професійній грі в Best of один, Best of один, в квалі, ви все, ви все ідеально робили до цього моменту, ви вже виграли цю гру. Таким чином, друзі, команда Passion U A покидають цю кваліфікацію в першому ж раунді. Так, вони зустрілись проти нормального суперника в межах цієї квали, але, ну, сталася ось така історія. Батюк на Брістлбеку, офлейнер команди Passion U A, після цієї гри дуже багато, я заходив там в групу Passion U A, там багато хейтили його, і мені є що за це сказати. Так, звісно, нікому не подобається, там, кого, коли його е, хейтять, і е, це неправильно. Не треба писати людині, котрій і так е, фігово, я впевнений, що він повністю розуміє, що він заруїнив цю гру, не треба ще добивати його. Але це професійний спорт, і це нормальна реакція фанатів, коли відбувається таке. Ну, ви уявіть, якщо... Ем, ну, не знаю, в футболі людина виходить один на один з воротарем, обводить його, стоїть перед воротами, може забити м'яч, а замість цього він передає передачу як воротар, типу, на, і, на свою ж частину, е, на свою половину поля. Ну, це ж з того ж самого репертуару історія. От, тому, ну, тут я тільки йому можу порадити, що е, до цієї ситуації треба відноситись тільки з самоіронією. Варто розуміти, що е, ти заруїнив цю гру. І, ну, треба посумувати, як на мене, от той день, котрий заруїнив, а на наступний день треба багато тренуватися і довести всім, що е, цей офлейнер, що е, він являється хорошим гравцем. Я б діяв на його місці так, бо, ну, фігня трапляється, да, це було тупо, це було, е, це коштувало відкритої кваліфікації команди, скоріш за все, але, ну, в його руках це виправити, як на мене. Вам же, друзі, я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.